Чи поїдуть жителі Північної Кореї працювати на окупованих територіях України? До яких сфер їх може залучити російська окупаційна влада? Про що Володимир Путін домовився із Кім Чен Іном? І чи вплинуть ці домовленості на хід війни в Україні? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія має намір завести робітників із Північної Кореї на окуповані території Донецької і Луганської областей України. Про це 17 вересня повідомив Центр національного спротиву. Там зазначили, що в результаті зустрічі президента Росії Володимира Путіна і лідера КНДР Кім Чен Ина, яка відбулася 13 вересня, було підписано низку домовленостей, які стосуються окупованих територій України. Зокрема, Володимир Путін вмовив Кім Чен Ина відкрити свої так звані дипломатичні представництва у Донецьку і Луганську. Головне завдання цих установ – не посилення економічної взаємодії чи туризму, а сприяння завезенню на окуповані території робітників і залучення північнокорейських громадян до виконання будівельних робіт у цих регіонах, пише Центр національного спротиву. У повідомленні сказано, що такі дії Кремля засвідчують відсутність достатньої кількості робітників з території Росії чи трудових мігрантів із Центральної Азії, яких вони могли б залучити для зведення фортифікаційних споруд для російських військ, а також для будівництва об'єктів за розпорядженням окупаційних адміністрацій. Навесні і влітку цього року вже були зафіксовані спроби вербування трудових мігрантів до лав окупаційного війська, зазначили в українському підпіллі. Тому не виключено, що робітничі загони з громадян КНДР будуть застосовані на підтримку армії Росії. Лідер Північної Кореї прибув до Росії 12 вересня. Наступного дня Кім Чен Ин і Володимир Путін провели зустріч на космодромі «Східний», що в Амурській області Росії. Лідер Північної Кореї пообіцяв повну та беззастережну підтримку Росії. Також він висловив впевненість у тому, що Росія переможе у війні і назвав її, цитую, «священною боротьбою». Путін, у свою чергу, заявив, що Росія і Північна Корея мають багато цікавих проєктів, але не став говорити про військову співпрацю. Пізніше, 15 вересня, глава КНДР також відвідав авіаційний завод у місті Комсомольськ-на-Амурі на Далекому Сході Росії. Газета «Нью-Йорк Таймс» повідомляла, що Кім Чен Ин планував отримати від Путіна більш сучасні технології для космічної галузі і підводного флоту, і продовольчу допомогу. Росія, як неодноразово повідомляла західна розвідка, розраховує на запаси боєприпасів і снарядів Північної Кореї. США та інші країни застерігали Москву і Пхеньян від укладання заборонених угод із передачі зброї. Зокрема, у Держдепартаменті 13 вересня заявили, що Сполучені Штати без вагань запровадять додаткові санкції проти Росії і Північної Кореї, якщо вони укладуть нові угоди щодо продажу зброї. Як зустріч лідерів Росії і КНДР може вплинути на Україну і, зокрема, на окуповані території, ми запитали у представників влади і експертів.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті вже зараз виникають проблеми з розселенням. До ідеї приїзду туди робітників із Північної Кореї посадовець ставиться скептично.
Якщо брати знов-таки Маріуполь, район, там вже нема куди кого завозити. Хіба що вони юрти якісь поставлять і своїх тих, що попередньо позавозили, десь будуть розсіляти, тому що дуже велика проблема з розселенням по місту, не так багато нерухомості, де можна жити, залишилось. Тому, з одного боку, теоретично це може бути, а з іншого боку, знову ж таки, ну, не дуже я вірю в це, тому що вселення, повертаючись, да, власне, небезпека, там що завгодно можуть казати пропагандистські канали, однак дії росіян, вони ж вказують безпосередньо на те, що вони оцінюють як ризиковану територію Маріуполя. Це вказує то, як вони розміщуються, де вони що там переховують, які заходи безпеки вони приймають. Тому я думаю, що не дуже це якось може бути. А однак, ну, знову ж таки, у нас залишається Новоазовський район, наприклад, да, поруч. Чому ні? Ну, цілком можливо.
А враховуючи загальний рівень життя у Північній Кореї, її громадяни можуть працювати за меншу заробітну плату, ніж інші мігранти. Але у Маріуполі немає такої кількості робочих місць, куди можна було би влаштувати нових працівників, каже Петро Андрющенко.
Ну, на підробіток можливо, чому ні. І росіяни приїжджають, ми їх трохи бачимо на підробіток з одного боку, з іншого боку, що таке Північна Корея, да? Ну, добре, приїхали, вони отримали рублі, і що вони з ними будуть робити? Тобто, що вони можуть робити такого, що не роблять вже там мігранти? Заводів немає, і ті, що були навіть в Донецьку, і на Києво, металургійне виробництво, воно ж розграбовано і, ну, де-факто воно не працює. Знову ж таки, немає руди і потребують інвестицій для перезапуску на сучасні рейки. А цього всього нема. Будівництво вони скорочують через те, що в них немає фінансів. Це по Маріуполю дуже яскраво можна побачити, не дарма вони пішли в історії з іпотечним будівництвом. Да?
Жителям Росії, які приїжджають на заробітки до Маріуполя, у цьому місті платять зазвичай більше, розповідає посадовець.
Тому люди їдуть. І, наприклад, там освітяни отримують на Росії десь 15 тисяч рублів, а приїжджають, їм платять 30-45 тисяч, ну там до 50 тисяч рублів. І оцю різницю вони, власне, відкладають, тому що здебільшого їм там то компенсують проживання, то вони безкоштовно, то по деяким категоріям декого кормлять. Це смішно. Ну, насправді це смішно, якщо ти перераховуєш.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Журналіст родом із Донецька ДЕНИС КАЗАНСЬКИЙ вважає, що КНДР навряд чи відправить своїх громадян працювати за кордон, оскільки це дуже закрита країна.
Відпускати своїх громадян, власне, у такий віддалений регіон, де фактично, ну, набагато більше свободи, це для самих північних корейців, я думаю, великі ризики, тому що люди можуть начитатися інтернету, подивитися, як живуть інші люди, і вже, скажімо так, або не повернутися, або повернутися з іншими настроями. І тим більше я не розумію взагалі, який в цьому сенс.
Росія дійсно потребує військових, але не робітників, каже журналіст.
У них, в принципі, є кому працювати, вони дуже багато завозять мігрантів з Центральної Азії, і тому я не думаю, що є якась потреба саме в робітниках з Північної Кореї. Тим більше, що зараз ми бачимо в Маріуполі, наприклад, от якраз величезна кількість саме робітників з Таджикистану, Узбекистану, там поприїжджало, місцеві люди багато про це пишуть, і я, чесно кажучи, не розумію, куди і навіщо завозити північних корейців. Тому я думаю, що може це просто така чергова якась інформаційна складова, скажімо так, в цьому, да, є якась просто як свідчення, якісь чутки, які запускає Кремль, щоб підкреслити, що Північна Корея там готова підтримувати, допомагати Росії, але я не думаю, що це буде реалізовано.
До того ж, жителі КНДР не володіють російською мовою, що може суттєво ускладнити їхнє перебування за кордоном, додав ДЕНИС КАЗАНСЬКИЙ.
По-перше, ну, ми не розуміємо, яка там в них кваліфікація в цих людей, да? А по-друге, навіщо вони, ну, вони не знають російської мови і, в принципі, я думаю, жодної мови, окрім корейської, не знають, оскільки країна дуже закрита. Тобто, навіщо завозити саме їх, якщо у Росії є вже сьогодні є мільйони гастарбайтерів з Середньої Азії, які знають російську мову, в принципі, які вже приїхали працювати на, в тому числі, окуповані території. Я просто не розумію, навіщо потрібні корейці. І мені кажеться, що це точно щось таке неправдоподібна якась історія.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи очікувати на окупованих територіях України громадян КНДР і що вони там робитимуть, працюватимуть чи воюватимуть. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
Кандидатка політичних наук, політолог-міжнародник Олеся Яхно зазначила, що зустріч Путіна з Кім Чен Іном свідчить про виродження масштабів Росії.
Якщо ж стати трошки на більший рівень і подивитися, як це виглядає в якомусь такому довгостроковому і стратегічному вимірі, то загалом це якби класичний приклад, про який свого часу писав Вацлав Гавел. Він писав, в нього був такий термін «влада безвладних». Це він писав про автократії, до чого вони вироджуються саме в економічному ракурсі, тобто про економічний вимір. І якщо ми подивимося, то Росія, яка претендувала і, ну, якби, да, хоче там, да, от, прагнути цієї імперськості, і в результаті все звелось до того, що Росія з країни-експортера другої зброї зараз поступово цим місцем поступилася Франції, і вже частково Китай наздоганяє, і тепер Росія потребує цих, ну, якби, да, боєприпасів, в тому числі від Північної Кореї. І до чого все це звелося? А Північна Корея, яка, ну, якби, да, от потерпає від кризи продовольства, вона продовжує займатися випробуванням ядерної бомби.
Найбільш впливовою країною в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні все одно залишається Китай. Тому співпраця Росії і Північної Кореї навряд чи вплине на хід війни в Україні, так вважає Олеся Яхно.
Для Росії це питання все-таки, якщо ми кажемо про регіон, то все-таки, ну, Північна Корея це так чи інакше впирається все одно в питання Китаю. Тому що в якійсь мірі Китай, як певний, ну, гарант або найбільш впливовий суб'єкт в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, не зацікавлений в погіршенні відносин із Європою і Сполученими Штатами на підставі того, що Північна Корея може постачати зброю Російській Федерації. Тому на цей момент, якби, ну, от, всі стежать в західних ЗМІ, і були заяви від американських чиновників. Є, ну, якби, да, вони розуміють, про що йде мова, і вони будуть спостерігати за ситуацією, наскільки це озброєння є критичним. Тому що все-таки вказується, що кардинально змінити ці поставки вони не можуть ситуацію на полі бою, але все-таки сам факт, він потребує уваги.
Китай має інструменти для впливу як на Росію, так і на Північну Корею, пояснює експертка.
Він продовжує отримувати зиск від послаблення Росії, намагаючись зайти в ніші Росії, але й поглиблювати протиріччя Заходом, тим більше на підставі Північної Кореї. Я думаю, що Китай точно в цьому не зацікавлений. І механізми, і важелі впливу у Китаю є як на Північну Корею, яка багато в чому залежна від Китаю, так і на Росію, яка теж економічно В певних сферах залежить від Китаю. І я думаю, що просто прямої участі, ну, якби не допустить Китай і Захід, тому що це якби буде послаблювати роль гаранта Китаю, як він цього хоче. Є насамперед економічна і військова сфера взаємоінтересу, але це військова не на рівні людей і їх участі, а на рівні все-таки тієї амуніції, тих боєприпасів, які необхідні Росії.
Відправка громадян Північної Кореї на окуповані території України також навряд чи можливо, додала Олеся Яхно.
Я думаю, що такого типу якби кроки, вони будуть все-таки погоджуватися із Китаєм. Тому що одна річ постачати там навіть в обхід санкцій через треті країни певні технології, які знаходяться під санкціями Заходу, або там певні деталі, що робить і Китай, в обхід, тобто, да, коли ці країни не запроваджують санкції проти Росії, це одна річ. А друга річ, коли громадяни конкретної країни можуть повноцінно, там не як окремі найманці, тому що найманці є з різних країн, а як саме, да, от, цілеспрямовано групами можуть брати участь у війні, я думаю, що ні. Я думаю, що навіть Північна Корея, вона в цьому не зацікавлена.
Російський опозиційний політик ГЕННАДІЙ ГУДКОВ зазначив, що жителі Росії дедалі більше остерігаються переїзду на окуповані території України. Тому Росія шукає охочих із інших країн.
Люди сидят без работы, без зарплаты, без объемов, без перспективы. Таких регионов в России, к сожалению, достаточно. Но, видимо, сейчас уже все выбрали, а плюс еще и страх, что расправится. Не едут россияне и боятся, и по понятным причинам боятся, потому что они считаются там врагами, и считают, что если туда поедут бедные несчастные северные корейцы, которые живут в концлагере, для них это всяко будет лучше, нежели вот в этом концлагере оставаться жить. То есть они как раз могут заполнить все недостающие вакансии водителей, дворников и так далее. У меня есть родственники, выходцы из Кореи, из Северной. Ну, это было еще до войны. И мы прекрасно понимаем, как там жили, живут люди. И, конечно, за благом был даже уехать в Сталинский Советский Союз. Вот, поэтому сейчас это особо ощущается.
Крім того, Росії вигідний приїзд жителів КНДР, оскільки тоді їх можна буде вербувати до лав російської армії в обмін на громадянство, так вважає політик.
Потом часть из них может попасть и на фронт за большие деньги.
Тут тоже вариант такой. Он немножко пообтесался, посмотрел, посмотрел, ему говорят: слушай, а не хочешь ли ты получать там 3000 долларов в месяц? Вот мы тебя тогда берем и отправляем на фронт, а если что случится, твоя семья получит там 50 тысяч евро в случае твоей гибели или 30. И для них это просто чудовищное состояние. Я думаю, что тут еще и вот этот второй расчет. Мы заполним вот эти вакансии. Не будут же украинцы убивать северных кореянок, корейцев, кореянок и корейцев за то, что они там метут улицы, строят дома, <laughs> убирают мусор, там, не знаю, водят грузовики, что-то подобное. Но типа они все равно приехали, как бы так сказать, по найму, завтра они уедут, они не собираются ничего оккупировать.
Утім, такі плани Кремля свідчать про наміри ще більше закріпити окупаційний режим на захоплених територіях України, додав ГЕННАДІЙ ГУДКОВ.
По большому счету, сильно-то она не повлияет на жизнь. То есть, если Россия закроет какие-то кадровые вакантные дырки, вакансии вот этими северокорейскими работниками и рабочими, тут ничего не ухудшит с точки зрения качества жизни. Но нужно будет понимать, что это идет укрепление оккупационного режима. То есть это уже совершенно очевидно, что это идет укрепление оккупационного режима. Безусловно. То есть оккупационный режим нанимает себе, как когда-то нанимали там ландскнехтов всяких там этих наемников в армии, тут нанимают в гражданскую армию людей. Где-то найм в гражданскую армию. Как гражданская армия, которая там будет работать на оккупированных территориях, осуществлять там хозяйственную, так сказать, экономическую деятельность. Вот, собственно говоря, как изменится положение этих людей.
Зазначимо, що за даними ООН, станом на 2015 рік понад 50 тисяч громадян Північної Кореї примусово працювали за кордоном, насамперед у Росії і Китаї. Пхеньян часто вдавався до експорту робочої сили, щоб обійти санкції, і в такий спосіб отримав до 2 мільярдів доларів на рік чорної зарплатні за робітників. 2017 року Рада безпеки ООН схвалила резолюцію США з посилення санкцій проти КНДР у відповідь на випробування міжконтинентальних балістичних ракет. У резолюції йшлося, зокрема, і про те, що усі громадяни Північної Кореї, що працюють за кордоном, повинні будуть протягом одного року повернутися додому. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.